Наступному році буде шістдесят років Кенгіру. Це було повстання, коли в таборі Кенгір в Казахстані в'язні повстали і сорок два дні тримали в своїх руках зону. Так, вони його потоптали. Так, вони ввели в зону танки. Так, сімсот людей було знищено, сімсот людей під тими танками загинуло. Але символ Кенгіру невмирущий. Кенгір пам'ятає світ, і ми з вами достойні називатися українцями лише тому, що в нас була УПА, лише тому, що в нас було Воркутинське повстання, Норильське повстання, Кенгірське повстання. Давіть нас чим хочете, ми витримаємо. Я це не кажу про наших дітей, я кажу це про себе особисто, бо кожен має для себе зробити вибір, прийняти в груди кулю чи ні. І розумієте, всі ці люди, які тут стоять, вони приймають зараз в груди кулю, хай символічно, хай поки що в вигляді суду, хай поки що в вигляді домашнього арешту, але вони на це готові, і на це готовий кожен з нас. І тому недаремно вдарили сьогодні вночі дзвони Михайлівського собору, недаремно сьогодні били дзвони наші церкви, недаремно сьогодні сирена кликала нас всіх сюди, накликала повний майдан знову. Тут вже нема кому стояти, тут вже залишилися малі й старі, тому що всі, хто може, всі, хто має силу, зараз в Києві. Але ми знаємо, з нами Бог. Кордон Європи проходить через наше серце. Михайлівські вдарили в дзвони, зі сходу іде орда, по білому снігу чорно-червоним історію пише біда. Ми гинемо серед потоку грубої сили й брехні. Почуй нас нарешті, Європа, скажи цим ординцям ні. Своє ні сказала цим ординцям Канада. Наша українська земля Канада, наша Заморська республіка, сказала їм ні. Канада вже ввела санкції проти нашого режиму. Слава їм! Відгукується на наш крик душі нарешті керівники НАТО. Пишуть так, що з бандитами потрібно розмовляти тією мовою, яку вони розуміють. Це мова санкцій, мова арештів активів і нарешті припинити з ними спілкуватися. Як можна розмовляти з тими людьми, які більше не представляють думку свого народу, які вже не є нашим, нашою владою? Ми не визнаємо її. І знову про нашу Україну, знову про нашу рідну землю.
Рідну землю, матінку мою, дав Господь народові на долю. Ми завжди стояли на краю між Європою і диким полем. Ми приймали кулі й шаблі, груди повні вітром непокори. Ми сини козацької землі, нам ординці дикі не поборють. Не впаду, не здамся, не умру, скільки б не було тих батиїв. Твій кордон Європи по Дніпру, через серце наше, через Київ. Всі до Києва! Слава Україні!
Не, не, не рахуючи ні з громадськими організаціями, ні з партіями. Ви знаєте, як вони приймали закони ті в Верховній Раді? Навіть поправки, які опозиції йшли, вони не враховували. А закон про референдум прийняли, розумієте, за двадцять хвилин, і це закон взагалі антидержавний і антиконституційний. І вони цілий рік нас дурили, наш народ, дурили президентів Європи, що вони ведуть нас в євроінтеграцію в Європу. Для того, щоб йти в Європу, треба було сісти разом з нашою опозицією за круглий стіл і порахувати.
Країно моя, твої вірні сини в криміналах терплять тяжкі муки, їх огнями печуть, і ножами січуть, і ламають і ноги, і руки. А Бандера Степан, він усіх партизан, бій кривавий за волю поведе, нас не спинить ніхто, ні кати гестапо, ні червоне московське ем ге де. Кати, вам ніде не втікти, ми готуєм криваву заплату за Сибір, Соловки, за голодні роки, за сплюндровану церкву і хату. Борис Новицький, син письменника, репресованого в Гаях в сорок восьмому році, написав: «Слава Україні і слава нашому Майдану!»
Вони роздмухують маховик репресій стосовно українців, які мають свою позицію. А допоки ми стоїмо тут, вони не зможуть пересаджати всіх. І ми завжди маємо пам'ятати сьогодні в тому числі, що якщо ми розійдемося, ми розійдемося по своїх камерах, які вони для нас готують. Вони хочуть, щоб ми сиділи вдома, біля екранів телевізорів і мовчали, не мали власної позиції. Але такого не буде. Ви знаєте, що завтра відбудеться суд вже над трьома активістами Тернопільського майдану, членами е, штабу національного спротиву. Зараз вже десятки наших тернополян отримують повістки для того, щоб в якості свідків, але ми знаємо, що їхні справи будуть перекваліфіковуватися в обвинувачення. Вони хочуть садити нас на нашій власній землі тільки за те, що ми маємо власну позицію і хочемо нормального життя в своїй власній країні.
Хочу заявити, що попри те, що вони подали в суд на заборону різноманітних заходів, але зараз в Тернополі я проводжу як народний депутат офіційні особисті зустрічі з громадянами. Зараз я вирушаю на вулицю Валову до Тернопільського обласного відділення міліції, управління Міністерства внутрішніх справ, де відповідно до поданої мною заявки буде відбуватися особиста зустріч. Це є цілком легальний і мирний захід, і ніхто не вправі мені його заборонити, ніхто не вправі заборонити громадянам України, тернополянам прийти на таку зустріч і заявити свою позицію, задати свої запитання.
В історичні часи нової будови нашої держави ми розбираємо старі фундаменти і хочемо поставити новий, міцний, наріжний камінь. І ми, як церква, ми, як християни, закликаємо усіх пам'ятати, що наріжним каменем кожної будови, наріжним каменем нашої держави повинен бути Господь Бог. Святе Письмо промовляє до нас виразно: якщо Господь не збудує дім, даремне трудяться будівничі. Якщо Господь не оберігатиме місто, даремно трудяться сторожі. Тому сьогоднішнім нашим кличем, гаслом, закликом буде Бог і Україна. Бог і Україна в наших серцях. Бог і Україна в наших душах. Бог, Україна в нашому житті. Тому повинні ми будувати нові фундаменти майбутньої, нової християнської держави із Богом. Не нашими людськими слабкими руками, не нашими людськими слабкими силами, але з Божою поміччю і з Богом поставити міцний наріжний Божий камінь, яким буде Христос. Сьогодні закликаємо всіх до молитви, закликаємо всіх до покаяння, закликаємо до того загального очищення наших душ і сердець. Пригадуємо історію Святого Письма Старого Завіту, коли Господь мав на меті знищити місто Ніневію, яке було повне бруду і гріха, яке занепало духовно і відійшло від Бога. Проте Господь посилає пророка Йону і просить: іди і скажи народові, нехай покається.
І народ покаявся. Від першого, від царя, до найменшого останнього, усі постили, усі перебували в молитві. І так відбулося очищення, так відбулося покаяння, і Господь місто зберіг, Господь місто благословив. Тому і ми сьогодні потребуємо також цього очищення, цього покаяння. Я закликаю усіх християн, усіх конфесій при найпершій нагоді піти до святої тайної сповіді, щоби через наше очищення очистився увесь народ. Помолитися молитву п'ятдесятого псалма, яку молився цар Давид. Помилуй мене, Боже, по великій моїй милості, по великій твоїй милості. Помолитися і за себе, за нас, але і помолитися і за владу, яка сьогодні голосу своєї совісті, голосу Божого не чує. Не тільки нашим людським голосом, не тільки нашою людською мізерною силою, але силою із висоти, силою Божою боротися із цим станом, із цією сьогоднішньою ситуацією. Тому що зараз проходить не тільки боротьба між партіями, боротьба між різними кланами народу нашого. Сьогодні проходить духовна боротьба, боротьба добра і добра, боротьба зла. І ми віримо і молимось за те, щоб це добро, щоб Божа сила проявилася на нашому народі, щоб Господня ласка зійшла на нас, щоб Господь дарував нам добру, гарну, квітучу, світлу, боголюбиву Україну, щоб весь народ єдиним серцем і устами прославляли Його, щоб в нашому народі меншало зло, втікало, відходило, щоб в нашому народі не чинився гріх, щоб ми, як свідомі християни, слухались Бога, слухали міцного Його, сильного, перемагаючого слова і сповняли нашу волю на землі. Зараз молитвою Отче наш попросимо Господа Бога, щоби дав нам всі потрібні ласки і благодаті. Пізніше молитвою помилуй нас, Боже, помолимось за прощення гріхів, як наших, так і гріхів усієї України, і влади, і тих, які зараз тут, і тих, які зараз в домівках нас чують, і тих, які, можливо, далеко за кордоном, хто зараз сьогодні молитовно через засоби масової інформації лучиться із нами, щоб Господь дарував загальне покаяння нашому народу. І потім Ісусовою молитвою підтримуємо цей молитовний дух, цей дух заклику, що Бог і Україна, не тільки ми, не тільки наші слабкі людські руки, але Господня сила, Божа благодать повинна зійти на нас через молитву, через покаяння. Молитва Отче наш, помилуй мене, Боже, Ісусова молитва.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Зараз давайте ще трішки розігріємося, розбавимо новини якоюсь руханкою невеличкою.
І вже нічого не треба, і вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, поки вода тече. Надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. Надія є.